Виходячи з вчорашніх доповідей, які прозвучали тут, певну частину тої передісторії, яку я мала викласти стосовно утворення і проголошення в Україні Української автокефальної православної церкви двадцятих-тридцятих років, вже частина проблеми була вже висвітлена на вчорашній панелі. І тому, можливо, перші сторінки передісторії, можливо, можна буде піддати резекції. Значить, тривалий час для дослідників як в Україні, так і в українській діаспорі існували певні перешкоди для дослідження особливого місця української православної київської традиції в контексті світового православ'я. З часів приєднання лівобережної України до Московської держави у сімнадцятого століття, подальший період руїни і потім незаконне переуступлення Київської митрополії з юрисдикції Константинопольського патріархату під зверхність Московського патріархату, починаючи з тисяча шістсот вісімдесят п'ятого — вісімдесят шостого років, поклало початок процесу примусового скорочення прав та привілеїв не тільки київського митрополита, але й наступу на українські церковні традиції і звичаї. Шановний професор Бурега вчора, нехай і конспективно, але досить вдало і коротко виклав самі засади, як відбувався саме цей процес. Отже, мені залишається тільки зосередитися на тому, що стосується традиційного життя і куди, скажімо так, воно ділося впродовж кількох століть до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Дослідники українського православ'я одноголосно відзначають відмінний від інших православних і взагалі християнських країн характер української православної традиції з самого початку її існування. Очевидно, це послужило формуванню певного співвідношення універсального і національного в Українській православній церкві з часів запровадження в українських землях Христової віри святим рівноапостольним київським князем Володимиром Великим. Після розділення колись єдиної Київської митрополії православні опинилися в різних державах, що зумовило окремішний розвиток церковних традицій та звичаїв під впливом зовнішніх обставин. Впродовж кількох століть утворився узгоджений з церковним календарем цілий комплекс власне українських обрядів навколо відзначення церковних свят на весь рік та інших подій, які відзначалися чи принаймні супроводжувалися церквою. Для того ж будівництво нових храмів, іконописання, взагалі внутрішнє храмове оздоблення, піснеспіви, традиції святкування відбування жалоби утворили неповторний комплекс українських церковних звичаїв, просякнутих Христовою вірою. Після входження Речі Посполитої у склад Російської імперії і подальшого знищення польської державності в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, після останнього третього поділу Речі Посполитої, відбулося входження правобережної України до складу імперії з повним підпорядкуванням церковного життя Святішому урядуючому синоду ер пе це. Почався процес нівеляції усіх галузей українського церковного життя, його уніфікація, коли українська православна традиція починає зміщуватися в основному в зміст, які дуже активно русифікувалися і заповнювалися вихідцями з Росії, і вона перетворюється більше як сільська українська церковна традиція завдяки відносній віддаленості від урядових і, отже, єпархіальних центрів.
На перший погляд, парадоксально виглядає той факт, що в середовищі українського духовенства в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття практично не спостерігалося протестних явищ. Принаймні про ці протестні явища нам поки що дуже мало відомо, оскільки цей пласт джерел дуже погано досліджений. Наскільки невдоволено було власне українське духовенство тим, що весь час скорочувалося поле відбування саме традицій, традиційних обрядів. Тому поява і швидкий розвиток українського церковного визвольного руху, починаючи з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, з подальшими кількома проголошеннями автокефалії Української церкви, з весни, починаючи з весни тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, в історіографічному сенсі виглядає дещо несподіваним явищем. Простіше кажучи, то якось все було гаразд, було тихо, і раптом сімнадцятого року нібито нізвідки виникає величезний і потужний автокефальний рух. Попри існуючу публікацію документальних джерел з історії цього руху та соборної діяльності Української автокефальної православної церкви, були опубліковані впродовж останніх двох десятиліть ціла низка документальних джерел у вигляді документальних збірників та окремих публікацій. Принагідно хотіла б подякувати присутньому на цьому симпозіуму Сергію Миколайовичу Плохію за те, що саме він започаткував цю серію публікацій в Інституті української археографії. Він стояв саме у витоків цієї справи. Вивчення документальних джерел з історії соборної діяльності Української автокефальної православної церкви впродовж всього періоду її існування, який був дуже нетривалим, тобто це, коротко кажучи, всього-навсього два десятиліття, починаючи з початку двадцятих років і до повного винищення цієї церкви, у фізичному сенсі винищення, впродовж тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років. Принагідно хотіла б позначити, чому ми пересунули хронологічну межу на тридцять дев'ятий рік. В архіві Служби безпеки України, де знаходиться частина справ репресованих діячів У А П Ц, останню справу датовано саме тридцять дев'ятим роком, тому ми і зупинилися саме на цьому році. Пошуки вивчення джерел, документів з канцелярії Всеукраїнської православної церковної ради, матеріалів усіх всеукраїнських православних церковних соборів за двадцяті-тридцяті роки, які всі до єдиного відбулися в кафедральному Софійському соборі, має велике значення у справі об'єктивного і неупередженого підходу до дослідження справи проголошення автокефалії українізації церкви в Україні. Дослідження оригінальних джерел надає змогу ввести в науковий обіг нові історичні факти. Соборні діяння в цьому сенсі є найбільш цікавими, наскільки під час скликаних всеукраїнських православних церковних соборів була можливість обговорити ті традиції, які, на думку представників автокефального українського руху, вважалися як такими, що занепали під брутальним тиском Російської імперії і російського урядуючого синоду.
З вашого дозволу я пропущу цей перелік, який цікавий більше для читання цих видань. <clears throat> Значить, дослідженням старовинних українських православних традицій у дореволюційний період займалися українські етнографи, історики і фольклористи. Зокрема, певний доробок у цій царині належить протоієрею Маркові Грушевському, родичеві Михайла Сергійовича Грушевського, який з двадцять другого року стає єпископом У А П Ц. Перебуваючи в селах Суботові і в Тальному, він зібрав величезну кількість і описав, і подав їм певне тлумачення, будучи священником і там, і там. Тільки в Суботові він служив не в тій церкві, що зображена на грошах, а в сусідній Троїцькій церкві він там служив в якості протоієрея до революції. То він зібрав величезну і описав традиції, пов'язані з все, що стосується циклу народження і виховання дитини, і українських звичаїв, які взагалі супроводжують календарний рік, але більше зосередився саме на родинних звичаях. Є величезна книжка, яка була нещодавно видана. Проблемою дослідження в цілому українського церковно-визвольного руху, скликання соборів і боротьбі за українізацію православної церкви в Україні в двадцяті-тридцяті роки в різний час займалися професор Іван Федорович Власовський, протопресвітер Семен Володимир Савчук, Юрій Мулик-Луцик, Богдан Роман Боцюрків. В Україні це протоієрей Юрій Мицик, Василь Ульяновський, Арсен Зінченко, Алла Киридон, Олександр Ігнатуша, Аз Недостойний і також інші дослідники. Я маю на увазі оцей вузький період початку ХХ століття. Питання про українізацію церковного життя в Україні постало з початком церковного визвольного руху буквально зразу весною тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Українізація того періоду мала на меті відродження українських обрядів і звичаїв, відродження церковного і церковно-громадського устрою, зразком якого умовно вважалися часи Петра Могили. Зауваження святого Володимира Великого і взагалі стосовно десятого століття, якщо чесно, в документах У А П Ц практично не зустрічається. Вони вважали, що саме українська мова і комплекс богослужбових книг саме за митрополита Петра Могили набув того вигляду, який би був дуже добре, якщо б він не переривався. Більш ранні часи, не знати з яких причин, вони майже не згадують, крім святих отців окремо. А от з часів Петра Могили вони вважають, що особливо після Катерини Другої було просто брутально перерізано цю, скажімо так, органічну, органічний зв'язок з попередньою добою за рахунок втручання російської церкви. Значить, вони домагалися також перекладу і видання українською мовою книг Святого Письма, богослужбових книжок, богослужбових праць, часописів та церковних календарів. Вони вимагали відродження українських церковних свят, вшанування пам'яті видатних діячів України, відродження власне українського стилю в архітектурі та мистецтві, сакралізацію української мови як самостійної мови, а не як діалекту чи наречія, гідного для богослужіння. Перші помітні симптоми національного відродження в церковному житті і заклики відродження українських церковних традицій стали відчутними ще до скликання самих соборів, які ми вважаємо вже інституційними, скажімо так, подіями під час е, єпархіальних з'їздів тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років, які пройшли по всій Україні і суттєво відрізнялися від єпархіальних з'їздів попередньої доби. Поки що це дуже цікавий період через те, що єпископат поки що, по-перше, благословляв скликання цих єпархіальних з'їздів, по-друге, як правило, був присутній і, ну, сам, сам, саме дійство відбувалося за сукупності духовенства парафіян і за очоленням єпископів. І поки що такого брутального розділення, яке станеться потім трошки пізніше, ще не відбулося. Тому ці з'їзди збиралися в єпархіальних центрах України і, і за своїми діяннями відчутно контрастували з попередніми єпархіальними зібраннями. Там можна географічно прослідкувати таку різницю. Якщо брати схід і південь України, то там найменше відобразилося прагнення до відродження українських звичаїв. Ну, не тому, що вони спеціально це зробили, а просто воно прослідковується навіть і зараз. Тому що, наприклад, Херсоно-Одеський з'їзд взагалі жодного слова про українізацію навіть і не подумав включити. Натомість Полтавський і Київський з'їзди продемонстрували навіть суто з точки зору скликання е, цих з'їздів надзвичайно високий український дух. Вони взагалі починалися не тільки молебнем, е, співом, значить, е, але й обов'язковим елементом стало співання заповіту Тараса Шевченка на початку єпархіального з'їзду, як правило. Втім, саме ці з'їзди ще відзначалися надзвичайною велелюдністю. На відміну від попередніх єпархіальних з'їздів, наприклад, там присутність була на рівні чотириста-п'ятсот осіб. Тобто це величезне зібрання, яке ще й трошки прямувало до мітингової, скажімо так, способу вирішення українізації. На порядку денному буквально всіх єпархіальних з'їздів стояли вимоги провести радикальні реформи в усіх сферах церковного життя, змінити статус парафій, духов... змінити духовну освіту, зокрема запровадженням українізації, подбати про матеріальне забезпечення духовенства, яке в умовах Першої світової війни, революції і розділення Російської імперії виявилося буквально на грані фінансової катастрофи з точки зору його забезпечення. Українські єпархіальні з'їзди церковне життя наповнили радикальними пропозиціями щодо реформи церкви, відобразили ті обставини церковного життя по єпархіях, відгукнулись на текучі потреби, поставлені історією. Делегати охарактеризували в цілому стан українського православ'я, запропонували відродити його соборність, яку вони вважали була неодмінною складовою частиною всю попередню добу до включення до Російської імперії. Вперше за багато десятиліть українці поставили запитання, якою має бути українська церква – автономною чи автокефальною. До речі, голоси досить виразно розділювалися стосовно автокефального автономного статусу. Йшлося про те, якими шляхами зблизити з власним народом, з власною українською паствою, поставити національний ґрунт, як це зробити, щоб не допустити революційну стихію в церковне життя.
Першим єпархіальним з'їздом, який сигналізував про нові церковні настрої, які склалися в українському суспільстві, став Київський єпархіальний з'їзд дванадцятого-вісімнадцятого травня сімнадцятого року. Головою цього з'їзду став, став протоієрей Василь Лубківський, який на той час служив в Покровській Солом'янській церкві міста Києва і на той час, ну скажімо так, не викликав якихось спеціальних е, рефлексій, хто це він такий має бути. Принагідно хотіла повідомити, що зараз на свято Макарія у Львові буде відзначатися до ста п'ятдесятиліття урочиста академія з дня ста п'ятдесятиліття його народження. Також в ка пе зе а пройшли заходи, присвячені цьому, цій події. Значить, національне піднесення на Київському єпархіальному з'їзді було настільки високим, що коли делегати проспівали вічну пам'ять Тарасу Шевченкові як першому борцеві за належ-, за незалежну Україну, і заслухали привітання голови Центральної Ради Михайла Грушевського. Під впливом цього привітання з'їзд поставив питання про статус Православної церкви в Україні, і більшість делегатів от майже одноголосно проголосували про розрив з російською церквою. Це було от перша така ознака. В цілому з'їзд обговорив і затвердив цілий ряд реформ, що пропонувалися для єпархіальної організації Київщини. Відродження самостійного життя парафій, відновлення виборності духовенства мирянами, активізація мирян в управлінні церковними справами. Заслухали проєкт реформи парафій, де було запропоновано запровадити загальне парафіяльне зібрання, через які миряни реалізують свою участь у церковному житті самоуправлінні, розглядатимуть найважливіші питання парафіяльного життя. Було зазначено, що необхідно буде вибирати парафіяльну раду, і взагалі парафія була визнана основою основ самого церковного устрою. Наступна структурна організація єпархіальної організації пропонувалося зробити окружні ради, які мають об'єднувати кілька парафій, знов-таки через представництво, через втілення принципу соборноправності з щорічною заміною шляхом обрання все нових і нових членів. В основу майбутніх реформ було покладено виборність священнослужителів будь-якого сану від єпи-, від диякона і псаломщика, власне, до митрополита. Одноголосно стало, було висунуто саму пропозицію, що митрополитом Української церкви ну просто без обговорення повинен стати українець за походженням. Те, що було відсутнє практично в попередні кілька століть і на Київській кафедрі, а також на інших єпископських кафедрах українських єпархій. Цікава пропозиція прозвучала на Київському з'їзді щодо відродження активної участі жінки в церковному житті. Було обговорено питання, що відновити навіть хіротесію діаконіс з метою більшого залучення жінок до управління церковним життям на місцях, а також до внутрішньої місії церкви, зокрема до законовчительства в школі, благодійних заходів.
На з'їзді піднімалось питання про українізацію церкви. Київський єпархіальний з'їзд відіслав колективну телеграму архі... <clears throat> архієпископу Харківському Охтирському Антонію Храповицькому з співчуттям і образою, оскільки саме тоді довідалося, що він заборонив на Великдень читати у церкві Євангеліє українською мовою, назвавши її базарною, те, що стало потім тезою практично на все двадцяте століття як характеристика Антонія Храповицького. На засіданні сімнадцятого травня з'їзд на хвилі національного піднесення прийняв постанову, що в автономній Україні повинна бути незалежною від російського синоду церква, і сама, сам спосіб революційного проголошення такої автокефалії дуже характеризує саме цей з'їзд. Але, незважаючи на революційність, практичні кроки по реалізації вироблених рішень виявилися дуже поміркованими. Наприклад, більше уваги саме звичаям присвятив Полтавський єпархіальний з'їзд духовенства, який відбувся третього-шостого травня сімнадцятого року. Там практично розглядалися схожі питання, я коротенько тезисно можу їх викласти, стосується проголосити автокефальну українську церкву. Церква визнавалась першою з-поміж інших ісповідних організацій, богослужіння мусить здійснюватися тільки українською мовою. З цією метою пропонувалося утворити перекладову комісію. Нові православні храми на українських землях будувати в національному архітектурному стилі, живопис і спів повинні мати національне забарвлення. Пропонувалося Київську духовну академію реформувати в бік її українізації, запровадивши читання введення єдиного нового предмету історії Української православної церкви і взагалі перехід на українську мову. І ще до доробку православ... Полтавського єпархіального з'їзду слід віднести те, що вони також підкреслили цю деталь, що митрополит повинен бути українцем, повинен обиратися всією церквою соборно, і що сама церква повинна бути українською і автокефальною. Впродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років, з огляду на зміну політичних режимів і складність існування самого українського автокефального руху, з одного боку, вони таки підійшли до справи проголошення, точніше скликання собору, і кожен наступний собор просто закріплював оцей величезний пакет пропозицій, які запропонували ще перші українські єпархіальні з'їзди. Йдеться про собор Київщини, який відбувся в соборі Софії Київської двадцятого, двадцять п'ятого — двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а потім вже про наступні собори. Перший Всеукраїнський собор тисяча дев'ятсот двадцять першого року, який почався на Покрову, другий собор тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, знову який почався трошки з запізненням, теж на Покрову двадцять сьомого року, і два собори тридцятого року, які завершили цикл соборної діяльності Української автокефальної православної церкви. Власне, самі постанови тільки закріплювали те, що я тільки що так досить докладно оповідала, тільки соборні постанови характеризуються тільки тим, що для їх учасників цих соборів обговорення цих українських традицій і звичаїв було вже зрозумілим і обговореним. Вони вже Не зупинялися досить докладно на цих подробицях. Ну от, якщо говорити про Травневий собор Київщини двадцять першого року, то там було зазначено, що українська мова вже є сталим фактом життя і що її треба неодмінно використовувати при українізації парафії. Значить, було прийнято рішення про негайне скасування всіх, як вони казали, старорежимних російських церковних установ по керуванню церквою. І кожна українська парафія не повинна керуватися діями Священного собору Синоду єпископів всієї України. Вчора отець архімандрит Віктор Бедь згадував саме оцей Всеукраїнський собор, який запропонував і встановив автономний устрій церкви в Україні. Так от всі зібрання Української автокефальної церкви, спочатку як руху, а потім уже інституалізованої церкви, категорично заперечили будь-яку можливість і будь-який варіант спілкування з Собором Синодом єпископів України через те, що станом на двадцять перший рік конфлікт між російським єпископатом і українським духовенством зайшов надто далеко. Він вже характеризувався саме тим, що, ну от я просто наведу цитату по пам'яті з історії митрополита Василя Липківського, коли він черговий раз каже, що прийшли ми на Великдень, це, здається, в двадцятому році було, похристосуватися з владикою єпископом Назарієм Блінінгом, який після втечі митрополита Антонія заміщував його на київській кафедрі. То владика Назарій спочатку взагалі прогнав на Великдень. Але потім, коли вони почекали все-таки там у приймальні, все-таки там прийшов єпископ Дмитрій Уманський, і вони все-таки зустрілися і похристосувалися на Великдень. Тобто він таки змінив гнів на милість. Це дуже вражає. На Великдень варто було б, на мій погляд, я не роздаю поради, але якось би... Тобто я хотіла просто продемонструвати, яким чином фіксується ступінь конфліктності на цій площині українство і автокефалія. Що це стало вже практично неможливим навіть до співбесіди. Митрополит У П Ц Василь Липківський у своїх проповідях часто апелював до вияву української народної творчості у церковному житті. Наприклад, там є в нього дуже цікава проповідь, яка стосується, називається так, «Страждання Божої Матері, важка доля українського народу, Десята п'ятниця». Ця проповідь цікава тим, що навіть після Першого собору, де вже, здається, багато було сказано про те, яким чином треба відроджувати українські церковні звичаї, досліджувати українську церковну старовину для її відродження, ця проповідь дуже цікава тим, що він навіть прохоплюється, як саме він досліджував старі церковні і нецерковні книжки, намагаючись встановити походження того свята, яке в російських книжках уже практично, мається на увазі десята п'ятниця. Там є ще дев'ята, це коли святкується Трійця. То він хотів знайти в церковних книжках і інших джерелах, чому саме так в народі називається це свято, чому воно спеціально святкується в контексті пошанування Божої Матері. Саме як українська традиція заборонена, скажімо так, російській церкві.
Не зупиняючись докладно на цитуванні саме цієї проповіді, просто хотіла зазначити, що тому-то митрополит Василь Липківський, попри обставини своєї висвяти, і вважався народним митрополитом, тому що, апелюючи до того, що було близьке і різним, близьким і рідним всьому українському народу, як жива традиція, попри заборону її офіційними структурами церкви, керованими Російським Святійшим Синодом, митрополит адресувався саме тим, хто на практиці жив саме цією традицією. Спеціальної уваги з точки зору дослідження, в якому сенсі планувалося відродити українські традиції та звичаї, потребують написані для богослужбового вжитку літургічні та гомілетичні твори всіх діячів У А П Ц, не тільки митрополита Василя Липківського. Наприклад, серед архівних примірників вдалося віднайти проєкт, створений повністю з нуля, української ранішньої, української літургії, української вечірні, написаний повністю як повна, скажімо, комплекс богослужіння, яка повинна була стати тією самою українською літургією. Зроблю таку ремарку. Божественну літургію святого Іоанна Золотоустого вони переклали ще в дев'ятнадцятому році, утворивши цілу низку таких перекладів і служили саме цим українським перекладом. А в початку двадцятих років вони вирішили піти ще далі, створити українську літургію як, як повний її текст для служіння в українських парафіях. Але, на жаль, через короткотерміновість існування У А П Ц в Україні цей проєкт, наскільки я зрозуміла, мав бути розісланий по українським парафіям і далі після обговорення його мали запровадити в У А П Ц. Але він так і не був здійснений, так і залишився на папері. Ну, не можна не сказати про важливе значення у справі українізації церковного життя про постать Тараса Шевченка, якого Українська автокефальна церква цілком офіційно світську людину визнала своїм церковним пророком. Я саме підкреслю цю деталь – церковним пророком. Це зазначалося практично у всіх документації Української автокефальної православної церкви на рівні того, що кожні березневі чи Шевченкові свята визначалися по українських парафіях спеціальним вшануванням Тараса Шевченка, і зібрання, які стосувалися У А П Ц, починалися і закінчувалися співом або заповітом, <clears throat> правило заповіту, і спеціальне вшанування саме імені Тараса Шевченка. Величезне значення у справі українізації церковного життя надавалося реформуванню церковної музики та співів з метою наближення богослужіння саме до народної пісні. <clears throat> Після Другого Всеукраїнського собору У А П Ц двадцять сьомого року під впливом політичних та інших обставин проблема автокефалії українізації соборноправності починають розглядатися вже зовсім під іншим кутом зору. Після початку репресій проти Української православної церкви, особливо в контексті спілки визволення України, ця церква просто фізично заганяється в певне соціальне гетто, а після тридцятого року починаються процеси її планомірного винищення Після оцих двох соборів, які самі по собі заслуговують на окреме дослідження. Тому, завершуючи свою доповідь, хотілося б сказати наступне. Українська автокефальна православна церква, яку пам'ятають саме під ім'ям її проводиря, це митрополита У А П Ц Василя Липківського, який керував нею, був на чолі з нею з тисяча дев'ятсот двадцять першого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, стала тією спробою запровадити разом і українізацію, і соборноправність, і проголошення її автокефалії, але через трагічні обставини розділення між тим єпископатом, який ще тоді проголосив свою власну канонічність і канонічний зв'язок непорушний з московським патріархом, ці обставини призвели до того, що У А П Ц, ну скажімо так, зробила деякі хиб-, хибні кроки, за які впродовж двадцятого століття практично вся історіографія, російська, та що внутрірадянська, російська закордонна історіографія, і навіть більшості своїй українська історіографія, на жаль, стала на ту точку зору, що ця церква була тільки, скажімо так, виявом тільки української автокефальності, але сама по собі не заслуговує на увагу як повноцінна церква, саме через ті помилки, яких вона припустилася у власній організації. На жаль, блаженної пам'яті митрополит Вінніпегу всієї Канади Іларіон Огієнко теж відзначив своє негативне ставлення саме до цієї церкви і до митрополита Василя Липківського, знов-таки повторюся, через трагічні обставини української історії, церковної історії, зокрема, в двадцятому столітті. Дякую за увагу.